Проїжджа чи таки пішохідна. Депутати Чернівецької міської ради знову взялися за розгляд питання щодо частини вулиці Чайковського. Ще в червні її перекрили у межах пішохідного експерименту. Відтак, після його завершення відкривати вулицю для проїзду транспорта не стали. Чернівчани неодноразово скаржилися на таку ініціативу, яка тільки створювала перешкоду у русі водіям. Відтак зареєстрували і відповідну петицію. Урешті, після виходу сюжета ТВА про доцільність перекриття, вулицю таки звільнили для проїзду. Утім, депутати знову внесли це питання на розгляд сесії, мовляв, вулицю необхідно зробити пішохідною задля встановлення там літніх майданчиків, як у Європі.
Там атракціями чи площами. У нас нема жодної живої площі, яка має бути усипана закладами, які... Я переконана, що ці заклади, вони насправді оживлять цю площу, вони приведуть туди людей, вони приведуть туди туристів, і тому е, даний проект рішення сприяє, власне, е, цьому аспекту.
Щоправда, інші депутати переконані, що таке перекриття вулиці у центрі Чернівців значно обтяжує проїзд містом. І врешті, що таке рішення намагаються протягти в догоду особистим інтересам мера.
Цей експеримент був визнаний тим, що він не підготовлений, він невдалий, схем об'їзду немає, він не мав свого корисного резонансу. Він навпаки виник, виникли суперечки і виникли незрозумілі незручності для мешканців. Як залишково одна оця от вуличка у нас чомусь випадково залишилась пішохідною. Принципово, коли буде вироблена ця концепція, коли буде у нас пішохідна зона, коли будуть об'єднувати оці от пішохідні зони одна в другу, коли буде цей простір, коли буде зацікавленість людей, до чого туди ходити, там будуть якісь атракції, там буде, то в цьому є зміст.
Цей відрізок вулиці Чайковського від е, е, біля філармонії суттєво розвантажує центр міста від транспорту. Суттєво. Якщо його просто весь перекрити, ми вже бачили неодноразово, що це приводить до поганих наслідків. Люди скаржаться.
Врешті питання відправили на довивчення та доопрацювання.